Як я й обіцяв, сьогодні я прийшов до НАУ. На вході мене зустріло два хлопці кремезної статури і не пустили всередину. Звісно, як супергерой я міг би і пройти, але ж я добрий супергерой. Представники адміністрації не дуже хотіли з нами спілкуватися і приймати наше звернення. Проте короткий діалог таки відбувся. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи може я, як громадянин України, прийти зареєструвати звернення? Скажіть, будь ласка, вас не попереджала адміністрація?
Попереджали.
Попереджала? То можете?
Нельзя вас пускати.
М?
Нельзя пускати.
Такі проблеми, як страхування, плата за ремонт тощо. Добрий день. Ви маєте відношення до адміністрації вищого навчального закладу?
Здравствуйте. Маю відношення.
Ви можете прийняти наше звернення?
Звернення канцелярія приймає.
Я зрозумів. Але тоді чи можна домовитися з вашими охоронцями, щоб нас пропустили в канцелярію?
Не можу.
Охоронці пускають тільки за посвідченням, якщо ви його маєте.
За посвідченням студента Національного університету чи за будь-яким посвідченням особи?
Національного авіаційного. Якщо ви маєте відношення до університету, вас пропустять.
Тобто, якщо я не маю відношення до університету, я не можу зареєструвати власне звернення, не можу пройти в канцелярію?
Поштою. Ви можете поштою направити.
Поштою. Поштою? Challenge accepted. Насправді всі ці жарти – це не кінець. Ми дійсно очікуємо позитивної реакції від керівництва НАУ на наше звернення. Не буде? Ну тоді від жартів перейдемо до інших методів. І наостанок хочеться звернутися до студентів НАУ. Ми можемо і далі реагувати на ваші анонімні повідомлення і боротися за ваші права. Але краще за вас це не зробить ніхто. Навіщо ви й далі переплачуєте за інтернет, платите за страховку, робите ремонт в гуртожитку своїми руками? Навіщо ви спонсоруєте колишнього регіонала Максима Луцького і чому ви взагалі досі терпите його в своєму університеті? Давайте разом перейдемо від слів до дій. Звертайтеся, і ми вам допоможемо.